Літа. Дякую.
У науки в дяка, в якого діти вчилися рахувати, молитися, а також читати церковні книги. Такі школи дяківки відкривалися при церкві і перебували під опікою парохів. Саме з такої школи і починалося шкільництво у Дубі. За даними архівних документів, відомо, що перша однокласова школа була заснована у 1805 році.
Працю починаємо і вперед все виступаємо. Вчимся з Богом все ділати і в науці підростати. Знаємо всі, що ми без Бога не дійдемо ні до порога.
Австро-угорської доби тривало 3 роки. Навчальний так, що діти не відвідували школу 1-2 роки, оскільки не завжди було кому вчити дітей. До того ж, навчання не проводилося у час жнив. До 1845 року школа утримувалась на громадські кошти.
Класова парохіяльна школа отримала статус державної. З 1858 року у селі Дуба Рожнятівського повіту Стрийського округу була народна тривіальна школа.
Я школярик молодець, під пахою букварець, біжу в школу вуличками, стежечками, доріжками, дрібнесенькими ніжечками. В школі пишу, і читаю, і рахую, і співаю, і малюю, і вважаю, що спитають, все я знаю, бо українську вдачу маю.
А як вийдуть з мене люди, яка ж радість тоді буде і для мене, для родини, для народу, для України, з української дитини.
У 12 році однокласова школа була перейменована у двокласову. З тих пір у школі почали працювати два вчителі – сім'я Мировичів, Ігнатій та Анастасія.
Учися, дитино, бо вчитися треба. Учися, голубко, най розум не спить, най серце і воля, і дух росте в силу. Для життя, для світу треба ся вчить.
Учися, дитино, бо світ цей не батько, широкий, розлогий, мов поле в степу. Знайти в нім дорогу той лише потрапить, хто служив науці і вчився в життю.
Учися, дитино, Бог буде з тобою, вшанують тя люди, полюбить тя світ. Учися, щоб сіять добро межи люди, і вічно жить будеш, не згине твій слід.
Учися, дитино, бо вчитися треба. Шукай сонця правди, най розум не спить. Чого ти навчишся, вода не забере, не візьме розбійник, вогонь не спалить.
Світової війни навчання у школі не припинялося. Шкільна освіта була тим містком, який відкривав українським селянським дітям дорогу у світ до кращого життя.
У міжвоєнний період в Галичині панування поляків позначилось на духовному і освітньому розвитку села. На вимогу поляків, які проживали в селі, навчання проводилося на двох мовах – польською і українською.
З 1944 року у селі почала діяти початкова школа, яка вже у 1952 році була реорганізована у семирічну.
Привіт тобі, школо! Сьогодні юрбою ми двір знов заповнили твій, щоб вчитись, щоб взятись до праці важкої, науки пізнати нові. Нам треба багато знання здобувати, на те і школярства пора. Ми будемо у праці міцніти, зростати, щоб нами пишався наш край.
Я теж претендую на 4, які я навчався від 35-го року до початку війни. Учителі були Мирович, пан, старший вже учитель, і учителька пані Конопка, і священник місцевої парафії викладав у нас катехізм.
що вело до збагачення наших діток. Урок починався у нас із молитви. На той час було двомовне навчання, а польський урок починався з гімну Польщі. Jeszcze Польська не згинела, то було кожного дня так. Шановні учні і вчителі були вимогливі, але і учні до них ставилися з повагою. Діточки були слухняними, а хто не був дуже так, був трошки вередливий, учитель міг його наказати. Мирович попросив руку, дай руку і лінійкою по руці, то się називала паца. На зміну Мировичові прийшов учитель у 38-му році, пан Мирович. Він був більш вимогливим. Він міг і наказати учня, але таких рідко було у той час у нас учнем, ремінчиком по сідниці. Дорогі учні, я до вас звертаюся з проханням, шануйте своїх учителів, поважайте, поважайте своїх батьків, будьте порядними, будьте професійними, будьте патріотами нашої держави України, бо вона нам відкрила двері у світ. І не забуваймо слова Тараса Григоровича Шевченка. Ідіть і чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Нехай вам щастить. Дякую за увагу. Дякую. Дякую, дякую.
Одне покоління змінювалося іншим. Кожного року із шкільного гнізда вилітали у світ випускники пташенята. На зміну сивочолим ветеранам педагогічної праці приходили нові вчителі, дарували дітям часточку свого серця, сіяли в їхні душі добре, розумне та вічне.
У школі працювало і працює багато досвідчених і талановитих педагогів. Про одного із них хочеться сказати окремо. Володимира Михайловича Іванишина.
Іванишин – наш земляк, який присвятив своє життя служінню Україні. Поет-страдник, полум'яний борець за вільну Україну, людина світлого розуму і щирої душі. Таким пам'ятають його односельчани.
У нашій школі Володимир Іванишин працював вчителем фізкультури, російської мови та літератури, був класним керівником. У душах своїх вихованців посіяв так багато зерен добра, справедливості, безмежної любові до України, її героїчного минулого.
Для своїх учнів він був ідеалом. Чудово грав на акордеоні, баяні, бандурі, мав м'який задушевний голос, прекрасно співав.
А ще малював особливо неповторні карпатські краєвиди. І як ніхто з учителів умів організувати учнів-старшокласників на кількадобові туристичні походи.
Ім'я Володимира Іванишина числиться у списку так званих поетів-шістдесятників, правдоборців, яких свого часу переслідувала комуністично-тоталітарна репресивна машина за ідейні переконання, а насамперед за націоналістичні погляди.
На жаль, не дочекався того дня, коли рідна ненька Україна стала незалежною і самостійною.
У домовині темній спить земляк, поет, художник, перш за все людина, безмежно скромна, добра і проста, із мандрів повернувшись до родини. Важким, тернистим був життєвий шлях, всього було і злетів, і падіння, та не було ні краплі каяття, бо вірив, що воскресне Україна. За неї неньку він страждав, та вірив уперто, непорушно, свято, вільною його Вкраїна мати.
Володимир Іванишин залишив після себе помітний творчий набуток, оскільки мав неабиякий хист літератора. Його перу належать блискуче есе про Василя Стефаника «Син землі», численні публіцистичні та критичні статті про Лесю Українку, Тараса Шевченка.
Як асистент режисера, його прізвище значиться в титрах художнього фільму «Пропала грамота». В цьому ж кінотворі звучить і колискова на його слова. Він був у дружніх стосунках з відомим кіноактором і режисером Іваном Миколайчуком. Дружив з художником Опанасом Заливахою.
Був особисто знайомий із В'ячеславом Чорноволом та його дружиною Атеною Пашко, письменниками Олесем Гончарем, Лесем Тонюком та багатьма іншими видатними українцями.
Життя Володимира Іванишина ніби спалах воскової свічки. Прожив він усього 46 років, але як багато залишив для своїх нащадків.
І досі живуть його пісні. «Загаси білу ватру у грудях», «Тернова ружа», які часто звучать у радіоефірі та у великих концертних залах.
Зараз «Тернова ружа» прозвучить для вас як пам'ять про поета і борця Володимира Іванишина, який поклав своє життя на вівтар бороні за вільну і незалежну Україну.
Споконвіку прагне багато знати, а це утверджує нашу віру, що вічно будемо на цій землі.
Нас віками мордували, палили і різали, нищили і гноїли в концтаборах, морили голодом і розстрілювали державність, втоптували в землю і забороняли мову. А ми відроджуємося, живемо, ростемо і дужчаємо, воскресаємо з вічності і сяємо на світовому небозводі іншим народам, бо маємо незнищенне начало – освіту.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древліє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. А ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
А наша, хоч і розп'ята на хресті історій, але свята.
Воскреснемо, бо ми вічно були на цій Богом даній землі як народ, і рідне небо хай пошле нам силу для життя.
Воскреснемо, бо світить нам віки пророцтво Тараса. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і світ ясний невечірний новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ми діти українські, хлопці і дівчата.
Рідний край наш, Україна, славний і багатий. Рідна віра, свята Трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти.
Присягаєм край наш рідний над усе любити,
рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати. По-українськи говорити, молитись, співати. Як ріка не піде вгору, як сонце не згасне.
Так ми того не забудем, що рідне, то власне.
Нас ніколи ворог клятий зломити не зможе.
І дотримати присяги поможи нам, Боже.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Давайте всі разом. Україно, Україно, серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець. Ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи варте наше діло, варте, то скажуть люди й скаже час. І всі Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Я радий вітати знову всіх тут, на цьому чудовому святі. Ви знаєте, 200 років в школі буває тільки один раз. Але я вже всіх запрошую на 300 років. Приходьте, друзі.
Урочисту частину, присвячену 200-річчя заснування Дубівської школи і 160-літтю надання їй статусу державної, оголошую закритою.
Дякуємо всім. Прошу, не розходьтеся, бо буквально через 30 хвилин тут буде гала-концерт. Повний відрив. Все тут є, що нам треба. Будь ласка, пийте пиво, їжте кури. Відриваємося, бо ми того варті.